Ну да, со стороны это выглядит странно.
Привіт, мене звати Богдан Кутєпов і я стрімер. Це проект Громадського, створений з ініціативи Незалежної асоціації телерадіомовників. І якщо ви подивились три попередні лекції, то добре знаєте, як, з допомогою чого і куди стрімити. Тепер ви теж стрімер. Але якщо стрімити в Facebook власні глибокі роздуми про життя, це не межа ваших мрій. Якщо плануєте передавати відео з різних подій і хочете, щоб ваші стріми претендували на довіру глядача, вам доведеться рахуватися з певними правилами, які існують у професійній спільноті журналістів.
Ну да, со стороны это выглядит странно.
Щоб бути корисним людям, щоб бути популярним, щоб в майбутньому розраховувати на якусь відповідну свою місію в цьому світі. Тобто без цього ти, ти нічого не досягнеш. Практично стандарти і етика – це твій крок в професію, якщо ти маєш місію.
Це оперативність, точність, достовірність, повнота, баланс і відокремлення фактів від думок. От є шість стандартів, які дуже важливі. Я завжди своїм студентам або журналістам, колегам додаю ще останній, сьомий стандарт – це відповідальність.
Цей уривок стріму в розпал Революції Гідності завантажили в YouTube під назвою «Журналист самого общественного оставил человека на растерзание боевикам Майдана». Ну, ми в редакції самого общественного напружилися, але виявилось, це був журналіст-стрімер «Спільнобачення». Він просто пішов, бо йому сказали прибрати камеру. Але й журналістам Громадського було на що звернути увагу в своїх стрімах.
Я вибачаюсь, ну да, бидло на громадському ТВ.
Це був Андрій Савчук, включення з е, е, апеляційного адміністративного, окружного адміністративного суду міста Києва.
Дзвонив Скрипін і сказав мені не казати слово "срака". Добре, я зрозумів, це все відповідальна річ. Це...
Со стороны это выглядит странно.
Ось конкретний приклад, коли стрімер не готовий працювати за правилами етики й професійних стандартів журналіста.
Це так, як я зайшов е, на початках на п'ятий поверх у профспілках, де правий сектор сидів. Пацанчик, тобі тут не місце, поняв. Бо там вони були вже, вже тоді, в перші дні, там, там вже були вже там бомбардування. Ну, звичайно, я не знаю, де вони були двадцятого числа.
Ну, от стандарт етика, ну тобто ви тут не договорюєте, виходить.
Але...
Ви окей, йдете. Тобто ви...
Тому що ми учасники, ми розуміємо, що це може шкодити загальній справі.
Ну да.
Покиньте залу.
Телефони ваші всім старшим заберете.
Шановна преса, дайте тепер нам, будь ласка.
Даєм, даєм.
Журналіст має оприлюднити інформацію, якщо вона важлива. Але Сашко Аронець не журналіст. Він політик, який під час Революції Гідності був активістом з планшетом. Тому він стрімив навіть ті акції свободи, які були на межі.
Бігом, народного депутата. Давай, давай, швиденько. Іди сюди. Сідай в крісло. Сідай в крісло. Руки прибери. Так. Сідай в крісло, я тобі сказав. Бігом сядь в крісло. Та пиши давай! Що ти клоун? Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати. Руки прибери. Руки прибери. Руки прибери. Сідай сюди. Сядь.
Зрештою, є багато інших абсолютно законних способів вирішити проблему, а не приходити і бити людину і ще й знімати це на камеру.
І, і чим їм обернувся цей стрім? Самій свободі?
Ну, власне, так.
Теж питання.
Со стороны это выглядит странно.
А це Катя Сергацкова. Вона почала стрімити вже після того, як стала журналістом.
У меня такой вопрос стал уже в Одессе второго мая, потому что я оказалась, э, ну, я снимала семь часов подряд, <laughs> чтобы вы понимали, э, уже там какие-то банки, все, что можно было использовать для подзарядки. Э, но я просто иду, и перед, на моих глазах умирает человек, да, просто его стреляют в него, и он умирает. И я не понимаю, показывать мне дальше вообще это или нет. Там толпа бежит, э, избивает человека, показывать это или нет? Живой. Скорую вызвал кто?
Со стороны это выглядит странно.
Я інколи задаю такий тест абітурієнтам. От ви йдете з камерою до, там, по набережній Дніпра і бачите, як людина тоне. Що ви будете робити? Знімати чи спасати? Один студент гарно сказав: я поставлю камеру, включу і попливу його рятувати. І, і прославлюся, і кадр гарний зніму. Це завжди дилема. На, на неї, може, і не існує відповіді. Але я думаю, що рятувати. Я б рятував.
Чисто по-людськи документаліст Сергій Буковський правий. Але стрімер повинен передавати картинку і звук такими, які вони є, а не втручатися в події. Тобто спостерігати і передавати, а не бути учасником. Ну, так виходить не завжди.
В першу чергу ми маємо думати про життя і безпеку людей. Наша робота не повинна зашкодити нічиєму життю і безпеці. І це, напевне, теж якби той момент, про який треба завжди думати.
Не показуйте сцен жорстокості, насилля. По-перше, вас можуть бачити діти або особи з слабкою психікою. Коли це можливо, краще записати на відео, потім переглянути і вирішити, чи все ви можете публікувати.
Дуже часто бувають новітні ситуації з блогерами, які водночас і стрімери, які ведуть свій, свій, свій репортаж чи свою зйомку з Таких ситуацій, наприклад, з похорону, так?
Старайтесь не підставляти людей, якщо ваш стрім застав їх у кафе за коньячком. Це може призвести до справжньої сімейної драми або інших неприємних наслідків.
В приватне життя, так? Це втручання в приватне життя вже, так? Єдине є, е, я не переступаю етику і не показую, що у вас на столах, наприклад.
Там, там боятися нема чого.
Ні, ну да. Я...
А ще не будьте бездумним ретранслятором чужих ідей. Інколи це просто потік свідомості, і це не найстрашніше. Гірше, коли вас, як людину, яка веде трансляцію, навмисне хочуть використати. Як от цей підозрілий нібито волонтер.
Доброго дня.
Мене звуть Матяш Максим Олегович, я волонтер з першого дня. На мене був тільки що скоєний напад. Це були афганці, ветерани. Вони мене задержали по, по, по підозрі в тому, що я тітушка.
І якщо коли ви стрімите, до вас підходить хтось, бо хоче всім розказати правду, краще перестрахуйтеся і повідомте глядачам на початку, що ви не можете відповідати за достовірність інформації, яка прозвучить далі в стрімі.
І дивіться, у нас в прямому ефірі це справжні кіборги чи ні? Да? Доброго дня. О, вас я знаю. Богдан. Дивіться, коли мені хтось дзвонить і каже, вам би хтось хотів сказати, значить, є ризик того, що нас хочуть використати для чогось. Тому я, я, не, не, я маю на увазі, що ми даємо вам прямо слово, скажіть, що ви вважаєте за потрібні речі важливі, щоб глядач сам там розумів. Не, не, да, без ніяких підтекстів, а просто от ви хотіли ви нам сказати в ефірі щось.
На даний момент? Ну, дивіться, зараз е, я генерал-майор Мікац Олег Михайлович, начальник сто шістдесят дев'ятого навчального центру.
Як вас ще раз ім'я, прізвище і посада?
Ми...
Тобто вас ніхто не змушував виходити, казати щось на камеру, там, ні, це ваша позиція, правильно?
Ні, ну ви мене тут зустріли, я вам сказав, ви мене не зустріли, я пройшов би мимо.
І, і також скажіть, серед цих хлопців це
Лікарі дають клятву Гіппократа, військові приймають присягу. І ви теж повинні розуміти, що можете нашкодити. Стрім – це не іграшки. Якщо не хочете бути з планшетом, як мавпа з гранатою, добирайте слова, стримуйте <clears throat> емоції, стрімте відповідально.
Коли от журналісти зняли вигаданий репортаж про індійське містечко, де начебто вчитель знущався над дітьми. І це спровокувало бунт в цілому містечку, була розгромлена школа там і так далі. А насправді потім виявилося, що це все вигаданий репортаж і нічого такого не було. Розумієте? Тобто, <laughs> і хто за це несе відповідальність, правда? Тобто завжди треба думати про свої дії.
Со мной это выглядит странно.
Слово – зброя часом небезпечніша за артилерійську установку, тому будьте чемні. А в наступній п'ятій лекції я нарешті покажу вам, як усе це працює на практиці. Щасти! Лекції про стрім створені громадським телебаченням з ініціативи Незалежної асоціації телерадіомовників.